Hilfiger за 70 гривень. Знайшла одразу дві таких класних сукні.
Це сукня?
Да.
Я думав, це майка.
Не сумнівалася.
Я б могла бути красивою Барбі.
О.
Одягнуть на Елічку і песочки в кожну кишеню.
Не буде. Да.
Не липся мені, я на тебе образилася.
Слухайте, я наче тут уже проходила один раз, поки ви камери налаштовували, і наче все файне забрала. А тут щось докладають, докладають.
У мене пів гардеробу бежевого. Ні.
І боді купуємо, і цю білу блузу купуємо. Отак і буду юзати з джинсиками.
Ти нащо мене на гарячому застукав? Женя.
Вимикайте камери, пацани. Вимикайте.
Ти красивий.
Так, я хочу это записать просто.
Саша, що ти робиш? Ти красивий, не хвилюйся, красивий. Чи ти рекламку собі дав, чи що?
В розгоні.
Хтось покаже мені мене?
Потім подивишся. На Ютубі.
Друзі, цілу весну я шастала секондами, знаходила купу класних речей, але все вам показати руки не доходили. Час настав. Єдине, але до повних образів не вистачає кількох деталей, тож сьогодні ми вирушаємо на пошуки фінальних пазлів, а й заодно зазирнемо на знижки мінус 80. Давайте зробимо це разом. І нарешті, і нарешті я вам покажу усе найкраще, що залишила собі. Але спершу підписка, вподобайка і полетіли. Що полетіли? Я тільки що <laughs> знайшла одразу дві таких класних сукні. Це якраз буде трендовий колір цієї весни. Помаранча, що це у нас? Давайте, дальтоніки ви мої.
Помаранч.
<laughs> Слухай, вони новесенькі. Вони новесенькі, ти бачиш? 350 гривень мінус 80, це що це на 70 гривень? Та як це не взяти за 70 гривень новенькі сукні від H&M? Дві. Знаєте що? Бачите, знову ж таки, розмір не мій, не мій. Прийшла знаходити собі знахідки, а як завжди своїм підписницям у телеграм-канал. Друзі, якщо ви ще не зі мною, обов'язково долучайтеся, тому що дуже часто я роблю розпродажі своїх знахідок, і ці класні, класні речі можуть бути вашими. А ще я створила класну групу «Шмотарня», де ви можете щось або продати, або придбати. Обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео. Полетіли далі.
Я готовий.
Ну що, дві сукні вже є, не мені, но є.
Нам візок треба. Да, да.
Ой, ти диви, ти сьогодні кажеш візок, а не тачка.
Іди в баню.
Просто розумієш, люди реально думають, що ти цілу весну реально провела у секонд-хендах, ти нам випуски знімала. Але з того всього, що я вам показувала, я залишала собі одиниці. Є дуже-дуже багато класних знахідок, які ви ще не бачили, а їх варто побачити. Тому давайте доберемо ще кілька речей, і в кінці відео я вам усе це презентую.
Це ж просто суперкльова ідея!
Я б могла бути красивою Барбі, тільки єдине, що тут затяжки є. Мінімальне, звісно, але ж вони є. І коштує 350 гривень, 350 гривень мінус 80. Це що це в нас виходить? 70 гривень?
70 гривень ця суконька.
А це сукня? Я думав, це штора.
Да, а ти що подумав?
Я думав, нахіра тобі штора?
Ой.
Я тільки побачив, що у тебе кохать на спині написано.
Да.
Не там має бути написано, а нижче.
Усім кохать, друзі. Сильно і донестями.
Я зрозумів, слухай, коли тобі дуже самотньо, ти його тоді отут чіпляєш, да, на поясі?
Женя. Нам треба йти туди до того відділу. От за що я обожнюю цей секонд, кожного разу вони міняють локацію речей.
Минулого разу сукні були тут, і оце біжиш за звичкою, що сукні мають бути тут, а вони опа, і не там.
Подивіться, ну яку я ночнушечку знайшла ще й свого розміру. Що це ми так на яскраві кольори потягнуло сьогодні?
Хочеться тепла, сонця.
Хочеться. Ласки ще хочеться. Да. Ні, слухай, ну непогано наче виглядає, але треба міряти. А що коштує? 450 гривень, так? 450-90. Ну, слухай, треба лише уважно дивитися, щоб не було ніяких затяжечок. Давай поки беремо. В кінці я подумаю, коли буду ото все перебирати, зрозумію, треба воно мені чи ні. Хлопці, я точно гарна.
Точно.
Да?
Правда, ми ще не пили, але нормально.
Подивіться, яка славна сукня. Нова, як бачите. Розмір есочка. Ну, слухайте, це на мене може бути. Але куди я її вигуляю? Не липся мені, я на тебе образилася.
Тобто я гарна лише на п'яну?
Ти навпаки Ні, ну ми ж сказали, що ми не випили, а ти все одно гарна. Навпаки.
Ну да. <laughs>
Не. Ні, наче непогана сукня, типу, можливо, на якусь...
Та колір якийсь такий, як підлоги нею мили.
Да, скажи, якийсь лавандо недолавандовий. Ну, ні, ні. Колір красивий, з красивого все. До речі, в мене вдома усі мої знахідки 90% бежевих кольорів. Представляєте? Треба щось яскравеньке шукати. О, диви, яка смужка.
Друзья в полосочку. Небо в клеточку.
250 гривень, п'ятдесяточка. А давай візьмемо. Давай візьмемо.
Слухайте, я наче тут уже проходила один раз, поки ви камери налаштовували, і наче все файне забрала. А тут щось докладають, докладають.
Яких деталей мені не вистачає? О, отаких деталей мені не вистачає. Бляха, обожнюю секонд за те, що тут можна реально знайти усе на усі випадки життя.
Ну що, пацани, бачите ви мене у цій суконьці? Ну, вона ще й нова, вона ще й нова.
Слухай, я цей одружений, щоб бачити тебе в цій сукні.
На якусь ось. Женя.
Ви вдвох тепер мої раби.
Це не те, що мені не вистачає, але прикольно. Ну, типу, на якусь костюмовану вечірку для якихось рольових ігор, чому б ні? О, сукня Белочки Хадід. Привіт з 2000-х.
Хто така Белочка Хадід?
Світова модель.
Я б таке не носила, це геть не мій стиль, типу, ну, прикольно. О, вечірня сукня. А, бачите, у чому проблема? У нас вицвівше ось тут. Але слухайте, з цієї сукні Максі можна спокійно зробити міні, і буде навіть дуже крутяк. Але знову ж таки, бежевий колір – це те, що в мене півгардеробу бежевого. Ні. В ідеально новому стані. 350 гривень, 70 гривень. Слухай, може бути. Це мій розмір. Нарешті ми знайшли щось мого розміру. Кілька тижнів тому я вже знаходила ідентичну сукню лише небесно-блакитного кольору, і вона дуже красива. Це у нас такий бордо, органза, коштує що у нас? 450 гривень. Ну, я теж за 450 брала. Єдине, що, знаєте, мені не подобається у цій сукні довжина, я б теж з Максі зробила міні. Ось така міні-суконька би вийшла. Дуже класно, подивіться на ці трояндочки.
І знову на випускний. Тут якраз скоро будуть.
На випускний після випускного, ото знаєш.
На морько, отакого фісташкового кольору. Слухай, клас! А що коштує? 350, 70 гривень.
Тобто і це не тюль, да?
Це не тюль, яка тюль, Женя.
Салатова.
Балбести. З білим купальником, в тон купальник, да. За 70 гривень ти бачиш таку накидку аж до кісточок.
Це ж халат.
Біла сукня. Все, що мені в ній подобається, це довжина до коліна. І все. Ну, щось надто простенько, слухай. А що коштує? Теж 350, 70 гривень. Ні, ми її залишаємо. Хоч це і мій розмір, ми її залишаємо. Це є ще ось такі чорні новесенькі сукні від Zara з такими трішечки припіднятими плечиками. Ну, от, типу, що ця сукня має підчеркнути?
Це ж дві однакові?
Да, і коштувала 20 євро, на хвильку 900 гривень. Це 90 гривень. Економити в 10 разів. Зелененька сукня, це у нас по кольору дуже-дуже актуально. Котончик. Коштує 350 гривень, 70. Ну, Не знаю. Що робить?
Це сукня?
Да.
Я думав, це майка.
Не сумнівалася.
На літо якраз хорошо, воно таке зелененьке. Траве прятаться. Да.
О, подивіться, яка красива сукня. Вона цікава, легка, 450 гривень, 90. Ага. Думала, ми її купуємо, а ми її не купуємо, тому що ось я вже бачу затяжку. Бачите? Ось тут. Шкода, шкода, бо сукня дуже красива. Жовтий, жовтий у нас актуальний. 180 гривень, десь 30-35 гривень. Ну ні, не хочу.
Універсальна сукня, треба брати.
Ні, слухай, вона непогана, да, з цією металевою штучкою. По фігурці приталена, 70 гривень коштує. Але колір такий грязний, знаєш, що, ну, типу...
Невзрачно.
Угу.
Хоча, якщо додати який-небудь яскравий акцент, яку-небудь прикрасу.
Все одно не врятує. Не врятує. Ні, непогана сукня, дивіться, вона в ідеально, реально в ідеальному стані, новесенька, але ми її не купуємо.
Сама в шоці.
А це може бути, це у нас, мабуть, віскоза. 350 гривень, теж 70. Сьогодні що у нас? Все по 350? Тобі ж 70. Цікава сукня. Єдине, що мені не подобається її низ, але теж можна її укоротити, зробити міні, і буде цікаво. Такий сарафанчик.
Непонятно, да? Непонятно, що вона показує. Ладно, тоді кладемо на місце.
Вона новесенька, тільки не мій, бачите, не мій розмір.
Ой, боже, ні, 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 ні.
Цікава, ну ні.
В мене на кухні ганчірки колись такі були. Далекі 90-ті.
А вона реально як вафельна. Знаєш, ці вафельні рушнички? От вона реально і схожа.
Да, причому таке враження, що ним вже витиралися не один раз.
Ні-ні-ні, подивися, вона в ідеальному стані, подивись.
Женючик, протри очі.
Мальвіна. Дівчина з голубою волоснею. О, це попелюшка.
Дуже файна. Правда, не для нашого випуску, але що вона коштує? Просто цікаво, 350 гривень. 70 гривень коштує ця сукня. Ви серйозно? Та цю сукню можна просто навіть обрізати як топ.
І буде топ.
За 70 гривень. Зате дивися, вона йде в камінцях, в бісері, ти що? А тут ще можна собі додаткову спідничку пошити за 70 гривень. Лелітки, та? Як нас паєтки української лелітки?
Не знаю, чесно.
Мої підписниці знають, 100% знають. Подивіться, яка є золотиста сукня. Що ж воно все падає у мене? Подивіться, яка є золотиста сукня. І коштує всього 70 гривень. А ось і чорна. Вау, з таким глибоким декольте. І це мій розмір, цю сукню ми точно купуємо. Да, сорока ворона повертається.
Друзі, хочу нагадати вам підписатися на канал, тому що більшість з вас дивиться нас без підписки. Підписалися? А там ще телеграм-канал, мій інстаграм, група «Шмотарня». Підписалися? Точно? Муа, дякую. Полетіли далі.
Що скажете? Їдьмо!
Давайте подивимося, що у нас є зі штанців. Слухайте, і перший варіант мені вже подобається, тому що вони йдуть такого рівного крою. Зачастую в секондах 90% у нас скіні, а тут ні, тут рівнесеньке. Ще й мій розмір. Да, у нас тут пірване колінце, як то кажуть, але нічого страшного, зараз всі так ходять, всі так носять. Висока посадочка, те, що я люблю. О, вау! Та що коштує 150 гривень? 30 гривень? Штани за 30 гривень джинси?
Знаєш, в мене от виникло одне питання, не при...
Надо купувати, га.
Один нюанс, точніше, не прийми за образу. Розумієш, в секонді, щоб я не міряв, для мене це скіні, а в тебе, в принципі, має бути навпаки.
Льонові штанці, слухай, може бути. 250 гривень 50. Ну, льон за 50 гривень, звісно, ми купуємо. О, новенькі, біленькі джинсики. Слухайте, висока посадочка. 350 гривень, 70. Новенькі, подивіться. Ова! Да, я їх купую.
Боже, аж заїкатися почала.
Хілфігер? За 350 гривень? Мені шкода, що це не мій розмір. Це у нас 32-й, але підписницям візьмемо. В телеграм-канал. О, шортики у нас ідуть з мереживом. Висока посадочка. Цікаво. А? 34 гривні. Ну серйозно? Да. А, в смислі?
Це було смішно.
<laughs> Так, все, оце все, да, ми що, ми купуємо.
Але до цих штанців потрібно ж якісь топи, якісь блузи, якісь сорочки. Пішли шукати. Та ти що, новенький боді? Ще й мого розміру, це у нас есочка. Так, а ну стоп. А ну стоп. Чисто класично і просто. Пацани, у нас уже готовий образ є. А ну стоп, так це ми точно купуємо. Почекай, почекай. Мереживна блуза від Zara новенька. Ось так з джинсиками. О, да! Це те, що треба. Подивіться, що вона коштує? 220 гривень, це що у нас? Десь гривень 40-50, та? Десь 45. Шановні, а ну, зачепилося. Да! З цими джинсиками вже два образи є. Клас, та, точно, теж купуємо, обов'язково купуємо. І боді купуємо, і цю білу блузу купуємо. Отак і буду юзати з джинсиками.
Пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Приміряємо, приміряємо. Ми то приміряли, але в нас та ще ж не все. Новесенька. Подивіться, який новесенький топ від Zara шоколадного кольору.
Чекай, це діркою наперед чи назад?
Це у нас перед. Це
Блін, класно, пузіка чухать можна.
який пузік? Це не пузік, це на грудях.
Ну, який є. Який за зиму наростив.
Купуємо, да. А ще в нас є ось така блуза розлітайка, та? Ну, це у нас XL, але теж вона цікавенька. Візьмемо, тому що вона новенька та ще й коштує 120 гривень. О, це у нас така типу шовкова. Цікаво, десь є штанці до неї? Ну, прикольно, слухайте. Якщо так, то давайте штанці будемо шукати. У мене, до речі, колись була така піжама від Victoria's Secret в смужечку. Ну, давайте теж візьмемо.
Не буде. Да.
Є дві однакових мереживні топи.
Під мережевні трусіля.
Підмереживні трусіля може бути.
Ми ж подумали, що ми знімаємо.
Запрошуємо тебе, Сашко, запрошуємо. Давайте щось знайдемо нашим любим підписницям.
Мужа?
Мужа. Сашка, розверни камеру на себе. Розверни ото, прорекламуй себе.
Зачекай, у тебе середній вік підписниць.
А хто його знає, може, Сашко мілф любить. Ну, може ж таке бути? Може. Я, до речі, Сашко ще кілька років і теж там сама. Та сама мілфа.
Саша, а що ти камеру не розвертаєш? Розверни на себе камеру. Особливо на зуби. Це твій статус, статусність. <laughs> Що бабки ти маєш, тому що зараз поставити собі брекети – це дуже дорого. <laughs>
Хлопці, як назло, щойно проговорила, що хочу щось подарувати своїм підписницям, так нічого знайти не можу. Це що це за лихо?
Нам треба зробити випуск "Одягаємо підписниць".
Обов'язково треба зробити.
Залишайте в коментарях, чи хочете бути учасником такого випуску.
Щось якусь коровку би знайти, якусь зміюку би знайти. Нема, ну хоч горох є. О, до речі, така з плечиками. Що подарувати підписницям? Так, щоб це була універсальна річ, яка підійшла би і есочкам, і емочкам, і елічкам, і ікселічкам.
Шарф. Шалик.
Шарф, шалик. До речі, вони теж актуальні у нас.
А ось тобі на есочку, емочку і елічку. Для есочок в одну влізеть, <laughs> для елічок. О.
Одягнуть на Елічку і по есочці в кожну кишеню.
Пацани, подивіться. Ну, це, звичайно, просто сіра сукня. А ось ця блискітки, подивіться, яка вона файненька. Подивіться, яка красива сукня. А ці розлітаєчки – це у нас на рукави, на руки. Класно! Ні? Вам не подобається? Ну що?
Легкою ходою я пішла за водою.
Ну що я винна, що я сорока ворона, і ці всі блістюльки я люблю. Ну і знайшла просто чорну. Я думала, вона вам сподобається.
Дві крайнощі просто.
Таке на любителя.
Ну що, ви готові побачити мої найкращі знахідки за усю цю весну? Тоді полетіли примірятися?
Ти нащо мене на гарячому застукав? <laughs> Женя. Це усе ми купуємо. Да.
Вимикайте камери, пацани. Вимикайте.
Да, оце все ми купуємо. Друзі, як вам мої знахідки? Пишіть у коментарях, буду рада почитати. Не забувайте підписуватися до мого телеграм-каналу. І за традицією дякую, що були зі мною. Па-па, па-па. Да. Оплачувати.
Пацани, ваші ставки на скільки? На 2-3 тисячі? Та ну ні. У мене нема стільки.